Карта дня 2 січня. Карта закоханих. Давненько її не було, є закохані. Карта нам говорить про вибір, який ми можемо приймати сьогодні. Вибір важливий, від вашого вибору буде залежати ваше подальше життя, тому слухайте тільки себе. Якщо ви чогось не хочете робити, а вам підказують збоку, вважайте, що це неправильний вибір, тому слухайте тільки себе, своє серце, свою інтуїцію, що воно вам буде підказувати. Закохані – це в нас партнерство, це взаєморозуміння, в когось і програється кохання, романтика, якісь приємні емоції, зустрічі, побачення і так далі. По закоханих в нас може бути присутній знак зодіака Близнюки, можливо, буде комунікація, якась гармонія, якісь приємні, знову ж таки, день, вечір, да, спілкування з такими людьми. Взагалі карта програється в позитивному ключі, в якомусь підході до людей, де ми знаходимо з ними спільну мову. Я бажаю всім позитивного дня і до зустрічі!